Яких тільки перців зараз не зустрінеш, роздуті червонобокі кулі, м'ясисті округло-незграбні, болгари і витягнуті стручки-дзьоби. І серед цієї пишноти зачаївся красень, що нагадує яскраву новорічну іграшку. Знайомтеся-перець дзвіночок, історія вирощування сорту перцю дзвіночок. Дивно суперечлива інформація про цю рослину у держреєстрі він значиться як сорт однорічного перцю, заявлений агрофірмою "Гавриш" нді овочівництва захищеного ґрунту ще в 2008 році. Інші виробники представляють його як гібрид, та ще й відносять до ягідним або ягодоносним перцям, батьківщиною яких є Південна Америка. Ймовірно, для звичайного садівника-городника ботанічні тонкощі були б не так важливі, якби не потрібно було отримувати насіння. Швидше за все, різні фірми виробляють і сорт, і гібрид, так як, судячи з відгуків, перці відрізняються і по гостроті. Опис сорту перцю дзвіночок. Перець цей можна вирощувати і у відкритому ґрунті, і в теплиці. Через привабливих яскравих плодів культивують його і як кімнатна рослина. Кущі напіврозкидисті, витягуються при сприятливих умовах до 1,5 м, вони покриті світло-зеленими, трохи округлими біля основи листям з витягнутим кінчиком. Зморшкуватість листа не сильно виражена, квітки прості, плоди призмовидні, загострені біля верхівки і підстави, а трохи нижче екватора, мають розширення, через якого нагадують дивну дзигу або патисон. Здалеку кущі спадають стиглими перцями дзвіночок більше схожі на фізаліс, поверхня плодів гладка, блискуча, незрілі перці світло-зелені, а стиглі стають оранжево-червоними. Вага їх залежить від умови вирощування і коливається в діапазоні 70-90. Товщина стінки може доходити до 4 м, м'якоть приємного смаку, солодкувата, гострота зосереджена в перегородках і насінні. Число камер 2-3, плоди вживають в їжу свіжими, використовують для кулінарної обробки. В заготовках дуже декоративні яскраві перці в маринадах асорті. Я вирощую цей сорт будинку на північній стороні, через брак вільного місця, мій перець не росте вище 40-45, густо обсипаний світло-зеленим листям. Періодично цвіте і плодоносить, розміром плоди невеликі, вага приблизно 40. Для мене дзвіночок недостатньо гострий перець, він швидше тішить око, ніж радує смаком. Але принадність його в довгожительстві і невибагливості, росте вже кілька років, нічим не хворіє, не страждає від паразитів. Після збору плодів гілки обрізаю, вже дуже шкода, вони виглядають без листя і плодів, ближче до весни з'являються нові пагони і листя, і кущ відроджується. Характеристика сорту перцю дзвіночок. Дзвіночок дуже врожайна рослина. При вирощуванні в захищеному ґрунті збирають 4-5, 5 плодів з 1-2.
У теплицях кущі вище, ростуть під 2 м. Ранньостиглий сорт не страждає від хвороб, не уражається шкідниками. Відео: перець червоний дзвіночок, вирощування сорту перцю дзвіночок, вирощують перець розсадним способом. До роботи приступають в кінці лютого. Досвідчені дачники для вірності стежать за місячним календарем, насіння перед посадкою рекомендується замочувати, деякі городники не замочують насіння, а заправляють в ґрунт, проливаючи після цього окопом, кажуть, таким чином ґрунт і насіння знезаражуються, та й схожість мало не 100. Можливо, перед тим, як брати цю рекомендацію на озброєння, варто перевірити її на менш цінних насіння. Зазвичай для замочування використовують фітоспорін або епін, іноді насіння перед цим протрують в міцному розчині марганцівки. Це питання звички, потім насіння загортають у вологу ганчірочку, обертають поліетиленовою плівкою і залишають на деякий час в теплому місці до прокльовування, отримання розсади. В ємність додається ґрунт, що складається з живильного ґрунту, торфу і піску або вермикуліту для дренажу. Співвідношення частин 2, 2, 1. Перед посадкою ґрунт поливають розчином фітоспорін, обережно розкладають проклюнулися насіння, присипають зверху ґрунтом ще на 1, 5, 2 см, закривають кришкою, залишають в теплому місці при температурі у 2,8, 2,9 ос до появи проростків. Як тільки з'явилися паростки, лотки з сіянцями переносять на освітлений підвіконня. При необхідності застосовують додаткове підсвічування фітолампами. У фазі 2-3 справжніх листків рослини пікірують в окремі стаканчики. У ґрунт розсаду висаджують після того, як мине загроза заморозків. Залежно від регіону це середина або друга половина травня. У перців на той час набирається не менше 6-8 листків. Перець дзвіночок буває рясно усіяний плодами, тому на ділянці досить мати всього 2-3 куща на відстані 40-50 см один від одного. У посадкову лунку краще відразу додати 200 м золи по 1 ч суперфосфату і сірчанокислого калію, рясно полити відразу після висадки перець ще раз поливають, щоб не залишати пустот в лунці. За літо кущі можна кілька разів підгодувати, для цього використовують настій кропиви або коров'яку, коров'ячий гній заливають водою у співвідношенні 1:3, залишають на 3-4 дні, періодично помішують, зціджують, розводять в 3 рази і поливають кущі. При використанні пташиного посліду потрібно розводити добриво в співвідношенні 1:7. Для приготування кропив'яного настою збирають свіжу кропиву в бочку на 1/3 і заливають водою, помішують масу протягом декількох днів, поки не з'явиться характерний запах.
Зціджують, вносять під корінь рослин. Любителі мінеральних добрив на 10 води додають 10 аміачної селітри і по 30-40 суперфосфату і сірчанокислого калію, дають такі підгодівлі не частіше один разу на місяць. Розпушувати ґрунт навколо куща потрібно обережно, щоб не пошкодити поверхнево розташовані коріння, краще мульчувати землю свіжоскошеної травою, пригнічуючи ріст бур'янів і зберігаючи ґрунт пухкої. Як бонус будуть додаткові мінеральні підкірки і захист від перегріву, поливають перець в міру необхідності, зазвичай раз в 2-3 дня. Відкликання. Сьогодні відкрила маринований перець сорт дзвіночок. Маринувала цілими плодами, він начебто напівгострий пікантний. Так хочу вам сказати, вийшов він у мене на смак, вирви очей. Це через те, що маринувала з серцевиною. Або все ж переопилився, ріс в теплиці поруч з гострими перцями, але мужикам сподобався, тим, хто любить гостреньке, квіточка. Хорюм пригозрює втопіц 7124, старт 120, теж дзвіночок цілими плодами був зроблений, зовсім не вирве очей. Мої рецептори взагалі нічого не відчувають, цього року насіяв гострого. Китайський вогонь і алексинський. Палити нутрощі буду. Зігорхт. Хорюм пригозрює втопіц 7124, старт 120, ре, дзвіночок дуже гарний перець, прямо перцеве дерево. В середній смузі краще вирощувати в теплиці, там він встигне розкрити потенціал, так як сорт пізній. Зростання було майже 1,5 м, потім прищипнула пагони, у зеленому вигляді плоди слабогострі, де насіння і перегородки, в стиглому, досить гострі для мене, светік. Томат помідор цомне форюм індекс топіц 98700, дзвіночок перець дуже злий, чи то пак гострий, зате форма красива, за це і був куплений роріс, він довго вимахнув настоящу конячку, з чого я зробила висновок, що він з пізньостиглих. Зав'язі море, зате яке літо, не приведи ще повториться. Червоніти не встиг. Всі гострі перці я консервую, а чоловік швиденько їх з'їдає, але це, звичайно, на любителя. Мольхтпс. Хорюм твій сад втопіц 865, стар 3.0. У минулому році насіння дзвіночка відро з 5 тисяч зійшов тільки один і дуже для мене несподівано місяці через два я на них вже рукою махнула. І раптом такий сюрприз, ріс на лоджії в 30-літровому будівельному відрі, насіння з нього збирати не стала клушахт. В томат помідорцом не форюм індекс топіц 98700, високий кущ, обвішаний червоними дзвіночками. Відразу хочу попередити, на розсаду його потрібно садити в лютому, тому що рослина пізньостигла, але якщо він у вас не встигає визріти, можна викопати його, помістити в відро і перенести в приміщення. У мене він крупніше 30 г не виростав, зате плодів було дуже багато, більше сотні на кущі, при тому, що на розсаду він був посаджений пізно.
В кінці березня кущ високий, більше метра, за своїм виглядом і будовою більше схожий на фізаліс, ніж на перець. При ранній розсаді рослини досягають висоти понад 1,5 м. Я його не формувала, але зростаючи нижче першої розвилки з бутоном пасники рекомендується видаляти, смак вийшов дуже пекучий. Хоча цей перець рекомендований для цільноплідного консервування, при висушуванні плоди зберігають форму. Переваги: незвичайний, урожайний, недоліки: дуже дрібний, пізньостиглий, віра сувора. Ірацом контент високий кюстю вешані красними колокольчиками, для чого б ви не зважилися виростити перець дзвіночок для їжі або декоративних цілей. Він подарує дух свята і залишить пряний післясмак.